І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat, і сьогодні я буду знімати відео про як я строю дім. Я вам покажу, як можна построїти недонаторський дім. Дивіться, можемо отут поставити недонаторський дім, отакий. Ось, заходимо в нього. Дивіться, оце все вибрасуємо. Дивіться, пол у нас виходить отакий. Зараз я день зроблю. На кухні отакий пол, у ванной пусть буде отакий. В комнаті отакий біленький. А тут отакий. Ну, отакий. Отакий, коротше. Так. Строим сначала ванну. Обои на ванну. Ось такі. На кухню можна отакі. Отакі обої на кухню. Спальню отакі, я думаю. А в залу отакі. Так. Заходимо в ванну. Беремо таке. Беремо отак. Так, це в нас не влазить, понятно. Це сюди, а це сюди. Ось так. Стопе. Зеркало. Отаке. Дивіться, отак, отак.
Отак от. Беремо па отаке, зубну щотку, пасту, расческу, мило для миття голови і всяке таке. Ставимо сюди отаку бумагу. Так, тепер заходимо сюди. Так, це видаляємо. Це сюди ставимо, це сюди, це сюди, це сюди, а це сюди. Отак у нас виходить. Дивіться. Уборшне. Такий мусорник ставимо в ванной здесь. Отакий. Или на кухні. Давайте лучше на кухні. Тут ми поставимо таку тряпку, таке відро і отаку тряпочку. Таку. Так. Тепер ми беремо мило і сього сюди його ставимо. Переходимо до кухні. Стійте, можна ще, дивіться, отак. Отак можна зробити, воно красивіше буде. Тепер обустраємо кухню. Дивіться, отаке, отак, ні. Так не треба. Отак от і отак. Тарілки і вілки. Так. Це вибрасуємо. Дивіться, отака чашка. Таке блюдце. Отаке теж. Це теж. І це теж. Це і ножик треба. Угу, угу. Отак от.
Отак. Нолик, ма- маленький. Отак. Ставимо це сюди. Дивіться, кофемашинку ми можемо поставити. Але не тут. Отак. Все сюди вміщаємо. Отак от. Отак. Все. Тепер робимо, дивіться, м, таке молоко, спагетті, отаке, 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 кетчуп, м, приправа, с- со, с- сіль. Ні, оце, мабуть, сіль. А оце, оце м, сахар. А, ні, це сахар. Креветку одну можна. М'ясо, отаке. Коротше, давайте подивимось, воно влізе все. Ось яйця. М, Тепер м'ясо сюди ложимо. Сюди ложимо отакі молоко, сюди отакі хлоп'я, сюди спагетті, сюди приправу, сюди теж приправу, сюди теж приправу. Тут ка- е, цукерки, сахар, рис, с- м, соус. М, Отак. Так, дивіться, заходимо сюди в спальню. Отак робимо. Заходимо опять на кухню. І можемо повісити сюди віл. А, тут нельзя повісити? Не. Ні, не мо. Ой, я не те виконала. Давай вилку ми вернемо обратно. Так, в принципі, у нас кухня готова. Така у нас кухонька получилася.
Зараз, може, ще щось додамо. Дивіться, рибу можна сюди. Холодильник і сосиски, і сир. Так, це вопрос мені не треба. М, Дивіться. Відкриваємо холодильник. Вместо приправ. Боже мій. Вместо приправ сосиски. Отак, отак, отак. Сир. Угу. Кетчуп. І зараз у нас все буде готово. Сюди приправи. І чашку одну можна. Так. Тепер заходимо в гостиную. Ой, то есть в спальню, в спальню. В спальню. Отаку кровать ставимо, якщо у вас от- один чоловік, а я поставлю отаку кровать. Дивіться, ми зробимо отак і отак. Дуже вдобно. Тепер зап- заходимо опять на кухню. Ставимо сюди отаке кофе. Отак. Да. Ой, я ще на кухні стол забула. Отакий столик ставимо. І отакі стулья. Якщо один раз, то чоловік отак ставити, а якщо три или два, то отак. Три отак ставити, а два отак ставити зараз. Отак. У мене один, так що я ставлю отак.
Так, тепер шкаф для одягу. Ну, не шкаф, ну, ви поняли. Ви зрозуміли мене. Так, коврик можна отакий поставити, в принципі. І робочий стіл треба. Такий. Отак. І заходимо сюди, листаємо, отак беремо і все готово. Тільки кое-що ще не доготовлено. Ставимо отак, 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 отак і отак. Отак. І отак. Все. Дивіться. Сюди можна поставити отакі книжечки. Якраз школа починається. Книжки треба. Отак, отак, отак. Отак ще можна. Ні, це положити треба, ну добре. Угу. Отак, все. Так, ми зробили. Можна ще картину якусь. Наприклад, отут отаку. Тепер робимо залу. Ставимо отакий диван і заходимо отут. От сюди телевізор, а сюди диван. Дивіться, заходимо опять на кухню. Такий столик. Тепер ставимо.
І на цей столик можна поставити отаке. Тортик отакий. І чашечку. Так, у нас нема чого попити, нічого попити. Ну, молока є. Молоко. Такий чай. Чай можемо. Отак поставимо. Так, тепер рослини. У нас нема рослин. Що це за діла? Дивіться. Робимо отак. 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 І отак. Тепер переходимо в залу, там, де растіння. І ставимо сюди растіння. Типу такого, такого, отак. Отак. І вазу ще треба для квітів таких. Так. Тепер маленькі якісь цвіточки. Тюльпанчик отакий можна поставити сюди. А можна багато тюльпанчиків. Дуже багато. Можна ще отакий поставити. Отакий і отакий. І тепер заходимо сюди. Отак. Угу. Так. Отак. Отак. І отак. Ось красиво як. М-м-м. Дуже красиво. І ще дивіться. Можна сюди такі вещи поставити. Сюди подушку. Ні. Давайте ча часики поставимо.
І рослини, заходимо опять в рослини. Тепер ставимо отаке. Отаку рослину. Так, а це ми можемо так, дивіться. Так. Це сюди. Отак, дивіться, як красиво у нас тут. Оце можна обрати. Дивіться, як красиво. Можна ще лампочку. Де у нас тут лампочка? Таку. Можна сюди отаку лампочку. А, тут отаку. А тут свечку можна поставити вообще. Тут тоже отаку лампочку маленьку. Ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше у моїх відео. Усім пока-пока!